Всім привіт з такого гарного місця. Я сьогодні, в мене вихідний. Я що тільки не робила, з ким тільки не говорила. Мене питає мій друг румунський, каже: а що ти робиш, як ти сама? А я кажу: дурному не скучно й самому. Я знаю, що робити, <laughs> коли я сама. Так ось до вечора я нічим не займалася, тільки язиком плескала. І тому я така в хорошому настрої. Я не знаю, яка буде якість відео, бо темно вже, коли я вийшла. Думала, що як літо. Так, і в мене ще є на ніч справи, тому до справи відразу. Актуальна тема така дуже, всі страждають від цього, чи майже усі, я навіть не чула, хто не страждав, приїхавши у Ірландію. От приїжджаєш ти і гладшаєш швидко. Навіть моя худенька, струненька, боже, вона ще висока на зріст, подружка, ну вона дуже худенька все своє життя. І каже, що вона погладшала на 6 кілограмів. Каже, ну як так могло статися, я не знаю. А я кажу, ну я знаю, що я багато жру і вночі, ну що. Тому я погладшала, зрозуміло чого. А от коли я приїхала, і це було 9 років тому, то я не розумію, чого я погладшала. Я навіть другий раз, коли приїхала в Ірландію, 3 місяці, і я вже погладшала на 6 кілограм. 6 кілограм за 3 місяці, уявіть собі. Я думаю, боже, ну вночі я не то, що жерла, бо мені було незручно <laughs> показувати чоловіку, що я таке роблю в майбутньому. А тоді ж не чоловік, я така вже соромилася, ну правда. А чого я соромилась? Ну, бо це, мені здається, не дуже добра така звичка, не то, що я його об'їм. А взагалі вночі люблю все життя жерти. І потім, ну, дієти, наприклад, такі суворі, я дотримувалася. В Києві перед весіллям я скинула ті 6 кілограм, теж за 3 місяці. Але це не для мене, бо я вважаю, що харчова поведінка, вона повинна бути протягом життя. Так само я не можу підтримати, і в мене друг, він дві в нього освіти, він юрист і тренер вищої освіти. Так ось він вважає, що це 20% фізичні вправи, і він питав, от що ти їш, і я йому як розказала, він каже, ти що? Ти просто це неможливо потім вибігати і навантаження таке зробити. Каже, це тобі треба йти, навантаження 12 годин щось вантажити, наприклад, на залізниці щось після такої їжі. А я нічого, як мені здавалося, і не їла такого. <laughs> Так, 400 грам лосося, пюре кілограма 2. Це breakfast у мене був маленький. І все це бешамелем я поливала і кажу, ну нічого ж такого я й не їла. Так що ось тут маємо таку проблему. І мені здається, що протягом життя треба ну, помірні навантаження, і так моєму другу здається, я йому довіряю. І причому, окрім помірних навантажень, ще повинно бути, ну, якась більш-менш адекватна їжа. І от до цього я намагаюся прийти. Ну і, звичайно, що вночі жерти, я вірю в інтервальне голодування. Я не обговорювала, а дивилася, що про це кажуть лікарі. Так ось вони там, ну, є ті, хто кажуть, що ми нічого про це не думаємо, ми не впевнені, а є хто каже, що, ну, це окей. Я вам навіть за логікою речей розповідала, що якщо ви жерете вночі, то, ну, такого не було раніше. Це от зараз сучасний світ до цього рухається. Швидка їжа, дуже жирна, дуже солодка, дуже солена і жерти вночі. А у нормальному взагалі суспільстві 100 років тому, коли всі ще, чи майже всі були худенькі, ніхто так не міг собі дозволити лягти спати біля холодильника, вставати вночі і жерти, жерти, жерти. Без передишки. От я так можу робити. Тому, ну, я намагаюся все ж таки не жерти вночі. Буває, що виходить, буває, не виходить. І ну, зменшити порції. Бо я не готова відмовитися на все життя від смачної їжі, до якої я звикла, від української їжі. А там, якщо по калоріям рахувати, то там українську їжу краще не їсти. Я, до речі, дивлюся всі наші там шоти кулінарні усюди, і на Фейсбуці, і на Ютубі. І, звичайно, я вам хочу сказати, що у нас дуже калорійна їжа. Я навіть не розумію, от чого ми приїздимо в Ірландію і так гладшаємо. <laughs> І чоловіки навіть мені про це розповідали. Тобто, якщо подивитися на нашу кухню, то вона така, що ми повинні вже погладшити в Україні. До речі, в Ірландію я приїхала доросленькою.
Тобто це не так, що мені було 17 років в Україні, і, звичайно, що я ще була худа, і звички я не змінювала свої, і тому, ну, вже після певного віку я стала гладкою. Це не так зовсім. Це вже я доросленька приїхала, я дуже швидко почала набирати вагу тут. І от так от я успішно інколи, інколи не успішно, бо я доходила до 57 і до 55 тут. А зараз не скажу, скільки я. Не скажу. Ну, зараз я намагаюся ще раз війти в колію. З критикою я сприймаю, коли людина не змінює харчові звички свої, і при тому вона просто бігає по 8 годин і в спортзалі тренується. Ви так не зможете протягом життя робити. Це поки вам здоров'я дозволяє. А тільки ви перестанете, і професійні спортсмени це знають добре, що як тільки ви перестали тренуватися, а харчові звички у вас такі самі, тобто ви з'їдаєте 5 кілограмів жирної солодкої їжі, то ви набираєте швидку вагу. Так, все це я досліджую роками. І для себе от прийшла до консенсусу зменшити порцію, не жерти вночі. Ну, там як же виходить. От на свята я не жерла. Майже <laughs> вночі. <laughs> Я до свят вже була готова. Це сонечко у нас ще там. Останні спалахи. Так. Що ви з цього приводу думаєте? Стосовно взагалі стрункості, я вам хочу сказати, це ж справа кожного. Якщо вам здоров'я дозволяє, чи навіть не дозволяє, це як ви хочете. У мене якоїсь фанатичної такої, щоб бути худим, нема. Але, ну, якщо чесно, стосовно жінок, от до них я особливо сувора, мені подобаються стрункі жінки. Подобаються трависті така фігура. Більше, ніж піщаний годинник. А взагалі, якась така заздрісна у нас товста тітка сиділа в адміністрації. Швія-мотористка за освітою, так, порушувала закон, а працювала в адміністрації. Ну, родичі, родичі. І це не тому, що я зла. Це просто так. Так от вона сиділа і каже, в неї вона гусениця, в неї фігура гусениці. Ну от я отаке люблю. Оце, мені здається, просто краса. Ну, а популярно, ви знаєте, що Цей проміжок між талією і стегнами. Це вважається сексі в усі часи. Подивіться на секс-символ Мерлін Монро. Так, хотіла 2 хвилини. І що ми маємо? Маємо <laughs> так, що я не встигну вже знімати вам чарівну природу. Дякую за увагу, і я сподіваюся, що ви не просто задізлайкаєте мій канал і покинете, а ще прийдете.